Дослідник був упевнений, що українські селяни і харчуються, і одягнені краще, ніж великороси. Так він зіставляв страшну голу курну ізбу орловського чи курського мужика з малоросійським хутором. Там носять шкіряні чоботи, плуг возять двома-трьома парами волів, а не однією шкапою, як в Росії. П'янство в Росії було поширене навіть в монастирях, зокрема північних, де євреїв ніколи не було. Робити йому було нічого, і він розпочав чудити. Зокрема, цитата, «імпонірувати москвичам своєї хохляцької нації». І як тільки наставав у Москві день так званих обов'язкових візитів, Вишневський виїжджав на чолі цілого потяга. По дорозі він щедро обдаровував прислугу, поводив себе паном і європейцем, хизуючись прекрасними манерами, знанням багатьох мов і, цитата, «острою єдкостю малоросійського ума». Вітаю, мене звати Ярослав Сумишин, я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Російські письменники, історики, громадські діячі минулого неодноразово намагалися порівняти культуру, звичаї і побут українського і російського народів. Практично всі вони наголошували на відмінності менталітету малоросів і великоросів, причому не на користь своїх співвітчизників. Це, вочевидь, неабияк вкурвлювало московських інтелектуалів. Я вже звертався до цієї теми, дивіться список відтворення під назвою «Про сусідів». Посилання залишу в описі. Надзвичайно влучні порівняння національних характерів українців і росіян зустрічаються у творах письменника 19 століття Ніколая Лєскова, такого собі класика російської літератури. Що цікаво, він довгий час проживав у Києві, а тому претендував на неупередженість, добре знаючи так звані малоросійські реалії. Так, у своїй праці «Євреї в Росії», крім висвітлення єврейської проблеми, Лєсков проводив цікаві паралелі, які характеризують українців і росіян. А у творі «Епопея про Вишневського і його родичів» змалював українського поміщика, який їздив волами по Москві. Отже, дивіться до кінця. Нагадаю, що переважна більшість євреїв Росії жила тоді згідно з межею осілості в південних та західних частинах імперії, у тому числі у Малоросії, тобто Україні. Тому всі конфлікти, пов'язані з єврейською присутністю, торкалися головним чином українців, бо на етнічних російських землях євреїв практично не було. Натомість Лєсков намагався підтвердити чи заперечити факт фатального в лапках впливу євреїв на життя слов'ян Російської імперії. Правда, росіяни і слов'яни не є синонімами, але це тема для іншої розмови.
Друзі, коротенько повідомлю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Ідемо далі. Перш за все, Лєсков порівнював життя українців, яких нібито грабують євреї, з рівнем життя росіян, на яких євреї прямо впливати не могли через межу осілості, і блискуче спростовував поширені в Росії антисемітські міфи. Метод Лєскова спирався на порівняння малоросійських сіл з великоросійськими. Так він зіставляв страшну голу курну ізбу орловського чи курського мужика з малоросійським хутором. З одного боку чорна, ніколи не прибрана напіврозвалена хата, а з іншого квіти та садок вишневий навколо хати. А сама хата вкрита щільним пластом химерно викладеної соломи. Дослідник був упевнений, що українські селяни і харчуються, і одягнені краще, ніж великороси. Так личаків у Малоросії не знають, писав Лєсков. Там носять шкіряні чоботи, плуг возять двома-трьома парами волів, а не однією шкапою, як в Росії. Більше того, селянин-українець має духовні потреби. Він не може жити без клуба в шинку, де тягне не що інше, як тільки сливняк. По совісті кажучи, зауважував Лєсков, не треба бути особливим спостерігачем, щоби не бачити, що малоросійський селянин середнього достатку живе краще, багатше і приємніше у порівнянні з мешканцями більшості губерній Великоросії. А краще, ніж у Росії, також живуть в Україні інші верстви населення, зокрема міщани та духовенство. Натомість євреї аж ніяк не заважали цьому достатку, який був видимий неозброєним оком. Лєсков аналізує ще один поширений антисемітський міф про шкоду, яку завдає єврей чесному сусіду-християнину своєю брехнею і несправедливістю. Цей стереотип зафіксовано, як казав Лєсков, навіть у солідних наукових російських словниках. Народна мудрість, однак, давно визначила суспільні пріоритети в мистецтві брехні. Прислів'я каже: мужика обдурить циган, цигана обдурить жид, жида обдурить вірменин, вірменина обдурить грек, а грека обдурити може хіба лише чорт, та й то тільки тоді, коли Господь попустить.
І Лєсков робить висновок: огульні звинувачення всього єврейства є більш ніж сумнівні, і вже зовсім невірогідною є поширена в суспільстві думка про те, що євреї обманом залучають християн до своєї віри і псують їхнє православ'я. Євреям це і до голови ніколи не приходить, зауважує Лєсков. Тут треба зупинитися на ще одному порівняльному спостереженні Лєскова. У губерніях Росії, де євреям було заборонено жити, а тим більше утримувати шинки, число засуджених за пиятику, а також за злочини чи вбивства, скоєні в нетверезому вигляді, були значно вищими, ніж за межею осілості. Праведні люди здавна журилися через те, що людися пропивають і душі гинуть. Але на думку Лєскова, євреї в цьому не винні, й додавав саркастично, як би жахливим це не було. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Продовжимо. Лєсков писав, що п'янство в Росії було поширене навіть в монастирях, зокрема північних, де євреїв ніколи не було. І підсумовує, Росія спилася і розікралася без будь-якої участі єврея. Кого треба звинувачувати, так це правління Росії, яке не знайшло в державі кращих джерел доходу, ніж перейняти у татар царів кабак, тобто запровадження мережі єврейських шинків. Щоб не бути голослівним, Лєсков піддавав єврейське шинкарство серйозному аналізу, адже саме євреїв звинувачували в псуванні народу православного. Між тим неважко підрахувати, казав письменник, що в будь-якому містечку в межі осілості можна зазвичай нарахувати 5-6 шинкарів. Всі інші євреї займалися столярною справою, клали комини, штукатурили, шевцювали, тримали млини, купували коней, ловили рибу і, звичайно ж, торгували, торгували, торгували. У творі «Епопея про Вишневського і його родичів» Лєсков торкається ще однієї теми, зокрема, ментальності малоросійського поміщика. Письменник повідує про землевласника Полтавської губернії Степана Вишневського, розповіді про якого Лєсков зібрав переважно з усних джерел.
Батько поміщика Іван Вишневський приблизно в середині XVIII століття за сумлінну службу отримав від імператриці Єлизавети Петрівни великий маєток, зокрема два села Фарбована і Соснівка Переяславського повіту. А Степан Вишневський вирізнявся тим, що мав чудернацький характер з яскраво вираженою національною ознакою, хоча водночас був самодуром і деспотом. Але нас насамперед цікавить його етнічна самоідентифікація. Як писав Лєсков, у Вишневського, котрий походив із стародавнього шляхетського роду, був яскраво виражений патріотизм, який можна описати як пристрасть до малоросійського жупана і малоросійської мови, а також презирство до іноземців, в тому числі московитів. Що цікаво, за старим звичаєм Вишневський вживав прикметник «руський» у значенні малоросійський, тобто український, який протиставляв всьому московському і великоросійському. Зокрема, поміщик полюбляв називати святого Георгія нашим руським Юрком. Як писав Лєсков, московське і руське – це були два різних поняття у світогляді Вишневського. Якщо співрозмовник Степана Івановича заводив мову про Польщу, то Вишневський нахвалював окремих тамтешніх королів, називав Богдана Хмельницького великим п'яничкою і зупинявся на тезі, що Польща впала і нас задавила. У молодому віці Вишневський вчився в Англії, повернувшись, вступив на службу в кіногвардійський полк, але, дослужившись до звання поручика, вийшов у відставку, одружився на російській дворянці з роду Шубських і оселився у Москві. Як писав Лєсков, робити йому було нічого, і він розпочав чудити. Зокрема, цитата, «імпонірувати москвичам своєї хохляцької нації». Він не хотів нікого знати, вдягався в український одяг. Про його поведінку навіть доповіли царській родині, мовляв, Вишневський не дотримується світських правил. Степану Івановичу зробили зауваження, на що він відповів ще більш креативно. Зокрема, замовив в Україні воза волів і парубка, який вмів ними керувати. І як тільки наставав у Москві день так званих обов'язкових візитів, Вишневський виїжджав на чолі цілого потяга. Попереду скакав жокей на англійській кобилі, за ним слідувала прекрасна карета, в якій сидів камердинер. А за каретою їхав, дослівно, хохляцький віз. На ньому сидів пан Степан, причому так, як зазвичай сиділи українські селяни, тобто посеред возу. Із флегматичним спокоєм курив люльку, цитата, хохляцького фасона. Волами керував українець в шароварах, вишитій сорочці і важких чоботах, який йшов біля воза, притримуючи волів, щоб не лякались.
Жокей тримав у руках список осіб, яких мав відвідати Вишневський. Прискакавши на подвір'я чергового вельможі, він викрикував: «Мій пан іде!» А коли потяг вже було видно, то жокей промовляв ще одну завчену фразу: «Ось сам пан Вишневський приїхав». Тоді карета зупинялася, з неї виходив камердинер, який ішов питати, чи приймуть господарі його пана. Якщо Степана Івановича приймали, тоді карета від'їжджала далі, а до ганку під'їздив віз, запряжений волами, і Вишневський заходив в апартаменти. По дорозі він щедро обдаровував прислугу, поводив себе паном і європейцем, хизуючись прекрасними манерами, знанням багатьох мов і, цитата, «острою єдкостю малоросійського ума». Друзі, ось такими були наші предки, серед яких траплялися надзвичайно колоритні постаті. І хоча вони вважалися частинкою тієї імперської системи, але при цьому вирізнялися своєю ідентичністю, заперечуючи чи то спростовуючи нині популярну у Кремлі мантру про один народ. Як ви вважаєте, ми повинні досліджувати схожі контраверсійні факти і повертати з небуття такі суперечливі постаті? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!